Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Під Авдіївкою справжнє пекло. Окупанти нарили нір та намагаються прорватись в місто. Втім, Зе Ес У перед виходом з міста викрили плани загарбників. В норах під землею залишилось понад триста п'ятдесят окупантів заблокованих. Ще одна успішна спецоперація під кінець виходу з міста. Вони відкрили вогонь по наших переговірниках. Зе Ес У отримали наказ на повну ліквідацію. Серед загарбників під землею в пастці опинилися білоруські десантники. Вони істерично просили коридор та показували білий прапор. Втім, після того, як вони в спину розстріляли наших хлопців, після переговорів ніхто більше здаватись пропонувати не буде. Загинули всі. Втім, ситуація в місті вже не критична, а кінцева. Хлопці виходять з позицій. Боєць сто десятої бригади писав наступне. Ми вже повідомляли про це. Легендарний укріпрайон В Ч «Зеніт». В попередньому дописі я писав, в яких умовах нам доводилося нести службу. І отож, це все дійшло до критичної точки. Збереження особового складу, вивіз зброї та обладнання, грамотне мінування та спалення тих залишків, які ми називали позиціями. Гарно було б, але ні. Як і в політиці, ніхто не любить непопулярних рішень. Вивід особового складу – ні. Інше діло – героїчна оборона. За це можна і підвищення отримати. Було дві спроби виходу. В першу ніч чотирнадцятого лютого пішла перша десятка, якій довелось вступити в стрілецький бій. Артилерія вже була наведена, тільки троє поранених добралося назад. І якщо двоє добралося по темноті, то евакуація останнього відбулася вже зранку, і я та ще троє добровольців його несли. А день – це не той час для переміщень, так ще й таких важких. І як закономірний результат, з одного пораненого стало нас ще четверо. І це мені ще дуже повезло, що не втратив рухливість, а лише отримав посмішку Джокера. Окей, новий день, нова темнота, генплан або пан, або пропав. Формувались нові групи, я не вникав, так як сказали, що за пораненими приїде коробочка, розслабився. Вирушили групи одна за одною. На вулиці видимість була нульова. Це було тупо виживання, кілометр по полю. Та купка котиків сліпих, керованих дроном, ворожа артилерія, дорога в Авдіївку всіяна нашими трупами. Чекати евак я не лишився, очолив групу та вирушив в невідомість. Накрили, проїбав групу, але в кінцевому результаті добрався до точки. І як перші групи повмирали, стикаючись з ворогом, то наступних повели вже трохи в обхід. Це й дозволило тим, кому повезло, вийти. Евак не приїхав. Остання група покинула бункер, а цей діалог по рації ранив нас самі наші глибини. Поранений, а що еваку не буде? Командир: ні, не буде. Залишайте триста та спалюйте все. Він не знав, що говорить з пораненим. Залишилось як мінімум шість чоловік. І так само було важко читати їхнє повідомлення в чаті в сигналі. Їхній відчай та приреченість – це завжди залишиться у нас. Гинуть найсміливіші. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.